Відкривай нові світи Слот Сіті.
Лінія фронту на півночі Харківської області стабілізована.
Что я и говорил.
Не допущено просування ворога Липецьким і Слобожанськими напрямками. За повідомленням, українські війська продовжують бойові дії за місто Вовчанськ, де фактично проходить лінія фронту річкою Вовча. Окупанти намагаються там просуватись, проте успіху не мають, а навпаки, наші бійці відбивають будинок за будинком, вулицю по вулиці у цьому населеному пункті. Йдеться в повідомленні Генштабу Збройних сил України.
Наша бригада виконує завдання на північних околицях населеного пункту Липці. Там ситуація стабільна. Ворог постійно намагається атакувати та просунутися до даного населеного пункту. Наші оборонці стійко тримають оборону та проводять контратаки.
Ну і якщо дивитися на ситуацію е, предметно в окопах, умовно кажучи, як зараз із фортифікаційними спорудами на вашому напрямку, чи достатньо їх і чи належної вони якості? Бо весь тиждень минулий ми е, дискутували на цю тему з різними військовими, і про північ Харківщини там просто списи ламалися десятками. Є вони там, ці фортифікаційні споруди, немає їх там. Що біля вас, що ви бачите?
Так, звісно, є. Це на Харківщині побудована велика ешелонована оборона, на яку задіяно бетонні споруди, траншеї, ходи сполучень і так далі. Побудовані взводні опорні пункти, ротні опорні пункти і так далі. Але на сьогоднішній день для піхотинця фортифікація – це є вже ціла посадка, в якій він виконує свої завдання та тримає оборону.
Якщо подивитися на втрати ворога, то є статистика від Генштабу. Протягом минулого тижня на Харківському напрямку росіяни втратили тисячу п'ятсот сімдесят дві особи особового складу, двісті шістдесят три одиниці озброєння і військової техніки. От якщо подивитися на ці цифри, чи мають такі втрати е, значення для ворога, чи міняють вони його поведінку і чи застосовують вони, можливо, якісь нові тактики, способи ведення бою?
Так, звісно, якщо ми раніше наблюдали, що вони застосовували техніку, танки, Б М П і так далі, то зараз це тактика малих груп із застосуванням так званих китайських гольфкарів, квадроциклів та багів. Вони постійно намагаються проскочити до наших позицій, але за допомогою артилерії та еф пі ві-дроном та також ударним дроном вдається їх знищити ще й на під'їзді до наших позицій.
Є версія, багато зараз ведеться дискусія про те, що саме ворог хоче досягнути на Харківщині. От ми щойно в ефірі подавали версію видання The Economist. Існує версія, що наступ на Харківщину з боку Російської Федерації має виключно пропагандистський характер. Керівництво країни-агресора, мовляв, прагне продемонструвати Заходу, що Москва нібито зберігає контроль над ходом війни в Україні. Як безпосередньо з місця подій ви бачите мету агресора? Бо от Економіст каже, що мали на меті оточити Харків. Чи виглядає на те?
Ні, на те, що захопити Харків, у них недостатньо сил для цього. Максимум, що вони хочуть зробити, це так звану сіру зону до своєї границі. І все. На оточення міста Харків у них просто недостатньо сил. І треба вірити в Збройні Сили України, і вони цього не допустять зробити.
А сіра зона їм для чого, на вашу думку? Що, яку мету переслідує і що це означає?
Е, на мою думку, що вони планують зробити сіру зону, щоб, е, так скажемо, наші Д Р Г не змогли проникати на їхню територію.
Угу.
Це особисто моя думка.
Михайле, почули вас, дякуємо за інформацію. Майор позивний Майк, командир п'ятого батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» Михайло Гологурський був з нами цієї миті. Далі неймовірні кадри, як наші воїни-десантники виконують стрибки із парашутом. Давайте дивитися.
шістдесят відсотків території Вовчанська на Харківщині перебуває під контролем Збройних сил України. Про це повідомив заступник голови Харківської військової адміністрації Роман Семенуха. За його словами, у місті тривають безперервні обстріли. Росіяни продовжують штурмові дії. Найгарячіші бої точаться поблизу населеного пункту Липці, а також на лівому та правому флангу міста Вовчанськ. Окупанти намагаються закріпитися у житловій забудові, аби розпочати вуличні бої. Карма в дії. Окупанти скинули чотири фугасні авіабомби на російське місто Шебекіно, що знаходиться за двадцять кілометрів від українського Вовчанська на Харківщині. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Попередньо відомо, що про зруйновані житлові будинки інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Так поспішають захопити Вовчанськ або завдати шкоди нашим Збройним силам і нашим громадянам, що навіть не дуже то й уточнюють точки на карті. Від того, звичайно, нам легше, що ці фугасні авіабомби впали в Шебекіно, але це ще раз показує От той стрес і бажання все зробити швидко і криваво, яке превалює зараз у свідомості російських, російських агресорів. За тиждень росіяни тричі брали Роботине, брали, звичайно, в лапках. Однак окупантів там немає, заявив очільник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, українські війська не втратили позиції в районі Роботиного, але росіяни продовжують їх атакувати, тобто позиції Збройних сил України. У тимчасово окупованому Луганську пролунали гучні вибухи. Ймовірно, ракета вдарила по базі окупантів, повідомили місцеві засоби масової інформації. Також у телеграм-каналах пишуть про велику пожежу в селищі Ювілейне.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.